Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий прехитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки та ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибирався на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було смілішого, вигадливішого та спритнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання, ніколи не вертав з порожніми руками. Все незвичайне щастя та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? Величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра, в білий день, піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди не говори дурниці, уговкували його товариші. Що, дурниць? Ану, побачите, решетився лис. Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять, то вже хіба ж ти перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли. Отже, побачите, і в блоху не перекинуся, і не роздеруть мене, товк своє лис. В самий торговий день побігти до міста і з торговиці вхопити курку. Але сим разом бідний Микита таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя, огородами перескакуючи плоти та ховаючись між яриною, дістався аж до середміста. Але тут біда. Треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернути назад.
І на торговиці крик, шум, гармидер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині квичуть, селяни гойкають. Одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і у вісні не бачив, і в гарячці не чував. Але що діяти? Наважився, то треба кінчати те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором. Позбувшися першого страху, а надто роздивившись потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, лис Микита набрав відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт. Вулицею йшло і їхало людей багато. Стояла курява. Лиса мало хто й примітив, але нікому до нього не було діла. От пес так пес, думали собі люди. А Микита тому й рад. Знітився, скулився та рогом, як не чуркне просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах, у кошах і кобелях яйця на продаж, масло, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок і інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому навстрічу біжить пес. А з іншого боку вибігає другий. Там, видать, третього. Псів уже наш Микита не обдурить. Зараз занюхали хто він, загарчали та як не кинуться до нього. Господи, яке страхіття! Наш Микита окрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі створені сіни, а з сіней на подвір'я. Скулився тут і роздивляється, куди б то сховатися, а сам надслуховує, чи не біжать пси. Ого, чути їх уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжа, От він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжі, коли надбігли пси цілою купою, дзявкаючи, гарчачи, нюхаючи. «Тут він був, тут він був, шукайте його», – закричали передні. Ціла юрба кинулась по тіснім подвір'ї, по всіх закутках, порпають, нюхають, дряпають. Лиса ані сліду нема. Кілька разів підходили й до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відгонював їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був врятований. Урятований, але як? У діжі, що так несподівано стала йому в пригоді, було більше як до половини синьої густої олії, розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану. І відразу розробив собі цілу діжу фарби та й поставив її в куті на подвір'ї, щоб мав на завтра готову. Вскочивши в сей розчин, лис Микита в першій хвилі занурився в неї з головою і мало не задушився, але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплено в фарбі, а тільки морда, також синьо помальована, трошечки вистирчала з неї. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце у бідолахи билося сильно. Голод крутив кишки, запах олії майже душив його. Але що було діяти? Слава Богу, що живий. Та й то ще хто знає, скільки буде. А ну ж як надійде господар бочки і застане його тут. Але й на се не було ради. Майже вмираючи зо страху, бідний лис Микита мусив сидіти в фарбі тихо аж до вечора. Знаючи добре, що якби тепер у такім строї появився на вулиці, то вже не пси, а люди кинуться за ним і не пустять його живого.
Аж коли смерклося, лис Микита прожогом вискочив із своєї незвичної купелі, перебіг вулицею і, неспостережений ніким, ускочив до садка, а відси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не висохла. Вже добре стемнілося, коли Микита добіг до лісу, і то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежній. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти зо 2 милі, але на се у нього не ставало вже сили. Тож, підкріпившись трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув справді, як по купелі. Чи пізно, чи рано встав він на другий день. Сього вже в книгах не записано. Досить, що, вставши з твердого сну, позіхнув смачно і, сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така немила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм виліз із нори. Глип-глип, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання, подумав він. Але в тій хвилі зирнув на себе, Господи, аж скрикнув неборачисько. Що це таке? З переляку він кинувся тікати. Але ба, сам від себе хіба втечеш? Зупинився і знову придивляється. Невже це я сам? Невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі. Якийсь дивний і страшний звір, синій-синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимись колючками, гудзами, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов довбня або здоровий ступерняк.
І таке ж колюче. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатися, не йде, пробує обкачатися в траві, не йде, пробує дряпати з себе ту луску пазурами, болить, але не пускає, пробує лизати, не йде, надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби. Та де тобі? Фарба олійна, через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, небоже, Микито. В тій хвилі, де не взявся вовчик-братик. Він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та гудзах, з таким здоровенним, мов із міді вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а отямившися, як не пішов утікати, ледве хлипає, подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, чого він утікає, а він тільки хлипає, баньки витріщив, знай тільки лепоче. Он там, он там, ой, та й страшне ж, ой, та й люте ж. Та що таке, допитують його свояки? Не знаю, не знаю. Ой, та й страшне ж. Що за диво? Зібралося довкола чимало звіра, заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жміньки волосся з-поміж очей і пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі? Все дарма. Бачачи, що з вовком непорадна година, звірі присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита. Зиркнули собі та й кинулися навтьоки. Де ж пак такого звіра ні видано, ні чувано.